Скорпіони, я вас вітаю. Яку пораду дадуть вам карти? З першого по десяте жовтня. Гороскоп порада від Таро для скорпіонів на перші десять днів. У вас все традиційно добре. Романтичний період у вас починається. Якщо ви у шлюбі, то ви згадаєте, наскільки ви любите свою половинку. Подаруйте квіти, сколихніть свої почуття. Хто в пошуках якогось нового заняття, обирайте те, що ви вмієте, те, що любите, і те, що вам приносить задоволення. Займайтеся своєю справою. Також буде приємна зустріч із кимсь, приємна розмова, яка принесе вам багато приємних вражень, також важливих для вас вражень. Далі, щось у вашому житті вже закінчилося, ви маєте це прийняти і довіряти своїм очам, своїм вухам і своїй інтуїції. Якщо період закінчився, то просто ви повинні розуміти, що коли один період закінчується, починається інший. Так розкрийте себе назустріч новому періоду у вашому житті. Бережіть себе і будьте більш відкритими, скорпіони. Всього найкращого.